Я знаю, що тема місячних хвилює абсолютно всіх дівчаток, особливо в той час, коли вони тільки-но починаються. Звичайно, і мені було страшно, коли я вперше побачила сліди крові на білизні, адже такого раніше зі мною ніколи не було. Але я вирішила не панікувати і звернутися до своєї тітки за допомогою, а вона в мене, між іншим, лікар-гінеколог. Коли тітка дізналася про мої зміни у житті, вона пояснила, що тепер мій організм готовий до зачаття дитини. Щомісяця у яєчниках дівчини вивільняється яйцеклітина, плідне яйце. Якщо яйцеклітину запліднить сперматозоїд, настає вагітність. Якщо яйцеклітина не запліднюється, організм відкидає цю тканину і вона виходить через піхву у вигляді крові, яку ти бачиш. Цей щомісячний процес називається менструацією. Від початку поточних місячних до початку наступних зазвичай минає від двадцяти до тридцяти шести днів, з яких від двох до восьми днів спостерігаються кров'янисті виділення. Тривалість цих процесів у всіх різна, тому не варто хвилюватися, якщо у твоєї подружки місячні йдуть зовсім по-іншому. У період статевого дозрівання менструальний цикл лише встановлюється, тому проміжки між місячними спочатку можуть бути різними, а приблизно до вісімнадцяти років цикл стає стабільним. В перші дні місячних ти можеш відчувати подразнення або плаксивість, біль у спині, слабкість, здуття живота, нудоту та набухання молочних залоз. Щоб полегшити симптоми, попроси маму допомогти тобі підібрати в аптеці правильний знеболюючий засіб. Також під час місячних дуже важливо навчитися підбирати правильні прокладки та дотримуватися гігієни. Відео на цю та інші теми скоро з'являться на нашому каналі. Підписуйся та тисни на дзвіночок, щоб їх не пропустити. І обов'язково постав сердечко під цим відео. Будемо обговорювати всі найбільш хвилюючі дівчат теми разом. До наступної зустрічі на каналі Вже доросла для цього.